У Всесвіті є місця, які нагадують цілі міста. Тільки замість людей там зорі, планети, чорні діри й невідомі світи. Це галактики. Кожна з них унікальна, кожна окрема історія. Сьогодні ми вирушимо в подорож, де побачимо таємниці, про які мало хто знає.
Галактика – це гігантське скупчення зірок, міжзоряного газу, темної матерії та пилу. У середньому галактика містить сотні мільярдів зірок. Деякі, як наша, Чумацький шлях, інші – значно менші або більші. І це лише маленька частина космічного океану.
Чумацький шлях – наш космічний дім. Ми живемо всередині спіральної галактики Чумацький шлях. Її діаметр – близько 100 тисяч світлових років. А наша сонячна система знаходиться на одному з рукавів – Оріоні. Ми ніколи не бачили нашу галактику ззовні, але моделі допомагають зрозуміти її форму. Галактики регулярно стикаються. Вони не тверді. Це гігантські хмари зірок. Через 4 мільярди років Чумацький шлях зіткнеться з галактикою Андромеда. Не хвилюйтесь, зорі майже не зіткнуться, але наша галактика змінить форму назавжди.
80% маси кожної галактики – це темна матерія. Ми її не бачимо, вона не світиться, але саме вона тримає галактики від розриву. Це невидимий клей Всесвіту. Без неї галактики просто розлетілися б на частини. Деякі з них виглядають так, ніби їх створила уява художника, а не природа. Вони можуть бути кільцями, пелюстками, арками або схожими на вибух світла. Дивлячись на далекі галактики, ми бачимо їх такими, якими вони були мільярди років тому. Світло долає неймовірні відстані, перш ніж потрапити до наших телескопів. Чим далі ми дивимось, тим глибше зазираємо в минуле Всесвіту. У Всесвіті мільярди галактик, кожна містить мільярди сонць. Чи можемо ми справді вважати, що життя існує лише тут? Галактики – це не просто зоряні міста, це безмежні можливості. І, можливо, одного дня ми відкриємо, що ми не одні. Всесвіт набагато більший, ніж ми можемо уявити. Але з кожним новим телескопом, з кожним новим відкриттям ми стаємо ближчими до розуміння того, ким ми є і де наше місце в космосі.
Дякую, що подивився це відео до кінця та підтримуєш україномовний контент. Також дивися інші відео та бери участь у розвитку каналу. Ми – українці, і повинні підтримувати один одного.